Вітаємо на каналі заводу спецтехніки VIVA. Тут інновації стають реальністю. Представляємо універсальну дорожню машину, створену на базі самоскида Daewoo MAXIMUS. Автомобіль обладнано піско-солерозкидальним обладнанням VIVA для зимового обслуговування доріг та відвалом 304 моделі. Цей дорожній автомобіль буде надійним помічником у перевезенні вантажів протягом усього року, а взимку він ефективно виконує функції дорожньо-комбінованої машини, працюючи за складних погодних умов. Автомобіль обладнано двигуном стандарту Євро 5 об'ємом 5,9 літрів, потужністю 280 кінських сил і механічною коробкою перемикання передач. Для догляду за дорогами взимку використовується піско-солерозкидальне обладнання VIVA. Об'єм бункера для реагентів складає 6,5 кубічних метрів. Ширина смуги посипки регулюється від 3 до 12 метрів. Солерозкидальне обладнання надійно закріплене в кузові за допомогою стандартної кріпильної системи, яка дозволяє його легко зняти та встановити за кілька хвилин без використання додаткових підйомних пристроїв. Багатофункціональність цього комбінованого автомобіля доповнюється можливостями відвалу для прибирання снігу 304 моделі. Лезо відвалу шириною 3 метри виготовлено з поліетилену низького тиску і зміцнене металевими ребрами жорсткості. Дистанційний підйом, опускання та регулювання кута атаки відвалу виконується з пульта керування в кабіні автомобіля. Також в його конструкції передбачено копіювання поверхні дороги по вертикалі та поперечній площині. Наша техніка стане вашим надійним помічником у будь-яку пору року. Обирайте ефективність та універсальність. Обирайте VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.